Росія намагається всіма способами пригнітити життя українців. Вони хочуть залишити нас без тепла, світла та домівок. Але як би вони не намагались, ми боремось за те, щоб не тільки благополучно пережити зиму, а й здобути нашу бажану перемогу у рашистів. Кременчуцькі новини в ефірі. Чим запам'ятався сьогоднішній день, розкажемо у програмі. Сьогодні в Україні відзначається День ракетних та артилерійських військ. Саме вони, боги війни, знищують значну живу силу ворога та захищають нашу рідну українську землю. Детально про свято та як богів війни вітають кременчужани, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Богами війни їх називають не просто так. Саме українські артилеристи у війні проти рашистів вражають значну частину живої сили ворога, важкої техніки, авіації і інших важливих об'єктів. До українських ракетних військ та артилерії належать з'єднання, озброєні оперативно-тактичними і тактичними ракетами, гаубичною, гарматною, реактивною та протитанковою артилерією. Наші артилеристи завжди були вправними, але тепер завдяки допомозі міжнародних партнерів українська армія має сучасне озброєння. Сьогодні всі українці дякують нашим ЗСУ, що захищають нас та нашу рідну землю від окупантів, і щиро вітають з професійним святом.
Ми хочемо привітати і подякувати не тільки ракетникам, а всім нашим Збройним силам за те, що вони роблять, захищають нашу країну. І ми маємо можливість
дихати свіжим повітрям і
дихати гуляти з нашими дітками і спокійно спати вночі. Дякуємо.
Дякуємо.
Дуже, дуже молодці, гарно працюють, захищають так. І взагалі така ситуація, що, ну, багато хто життям їм зобов'язаний. Тому так, вітаю. Побажати сили, сміливості та жити, щоб все було добре.
Побажати їм здоров'я, спасибі, що вони нас так гарно охороняють. Ну, так, тільки здоров'я, і щоб все скінчилося, щоб вони приїхали додому, їх ждали їхні сім'ї, батьки.
Бажаємо, щоб в них все було добре, щоб їх не вбили, щоб вони повернулися з перемогою додому.
Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний привітав українських артилеристів і зазначив, що вони зараз найкращі в світі. Дякую воїнам ракетних військ і артилерії за службу. Ви бережете кров піхоти, зупиняєте ворожий наступ і створюєте умови для просування наших військ уперед. Самовіддано наближаєте нашу перемогу.
Написав генерал Залужний у своєму офіційному телеграм-каналі. Сьогодні також своє професійне свято відзначають інженерні війська України. Вони проводять інженерну розвідку, зводять переправи і безпечні проходи через мінні поля, розчищають шляхи від завалів, обладнують територію для подальшого наступу і супроводжують військо. На своїй офіційній фейсбук-сторінці народний депутат України Юрій Шаповалов привітав українських ракетників та військових інженерів зі святом. Захоплююсь вашою мужністю і звитягою. Бажаю вам точних вражень ворожих цілей, вірних побратимів, бадьорого духу і переможного повернення до рідних домівок, зазначив Юрій Шаповалов. Усі українці приєднуються до вітань і бажають найскорішої перемоги над рашистами. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Щорічно у першу неділю листопада своє професійне свято відзначають працівники соціальної сфери України. Війна в країні позначилась і на роботі тих людей, які завжди простягають руку допомоги нужденним. Сьогодні соціальним працівникам подякували за виснажливу працю та привітали зі святом.
Вони чуйні люди з великим серцем, які щодня безкорисно діляться своїм теплом з тими, кому найважче. І поки бійці ЗСУ на фронті здобувають перемогу у рашистів, соціальні працівники в тилу на своєму фронті працюють над добробутом найвразливіших верств населення.
Ви гарно працювали, коли розпочалася війна. Коли до нашого міста поїхало багато людей з тих міст, де вже рвалися снаряди і лунали постріли. І саме наша соціальна сфера стала тим фронтом, який прийняв на себе цей виклик.
З перших днів війни саме вони першими разом з волонтерами зустрічали переселенців у нашому місті, розселяли їх, годували, вдягали та видавали продуктові кошики, допомагали їм соціалізуватися та пережити ці складні часи. Переважній більшості доводилося дещо змінювати професію.
З перших днів війни територіальний центр Автозаводського і Крюківського району підключилися надавати допомогу тим людям, які приїхали до нас із зони бойових дій. Для нас це було вперше така допомога, але ви знаєте, колектив згуртувався, і з першого ж дня ми працювали без вихідних 7 на 24.
Працюю з дітьми, особливими дітьми, які мають вади здоров'я. Трошечки відхилилась від основної роботи і працюю в наших місцевих гуртожитках для людей-переселенців з інших міст України.
Надаємо допомогу різного характеру, організовуємо побут.
До війни моя звичайна посада – це заступник начальника управління соціального захисту населення Автозаводського району. Ну, а зараз працівник, завідувач гуманітарного складу. Справді дуже приємно, що мені це довірили, що мені довірилися. І я не намагатимусь не підвести, я впевнений, що я не підведу.
У той же час не забували і про кременчужан, які потребували догляду вдома та соціальної підтримки.
Складніше стало зараз працювати того, що війна, і люди дуже хвилюються в цей час. Купляємо їм продукти, медикаменти, ми їх обнімаємо, поглажуємо по спинці, як їм погано. Уже ми їх любимо, і вони від цього, ну, можна сказати, тають. Того, що принесемо їм торбинки важкенькі, усміхнемося їм, поспівчуваємо, поздоровимо їм святами, побажаємо їм всього найкращого, піднімемо настрій.
Зараз набагато складніше працювати, так як це емоційний стан людей, звісно ж, уже змінився з настанням війни. Потрібно з людьми розмовляти, заспокоювати їх. Також в роботі тим, що ці сирени вмикаються, закриваються магазини, аптеки, це затримує наш час. А ти могла б зробити в цей час більше для своїх підопічних. Допомагаю людям, їхнє життя стає від цього кращим.
Працівники соціальної сфери Кременчука завжди працювали і працюють для людей. Тому з перших днів війни ця неймовірна армія неабияк згуртувалася задля підтримки нужденних.
Ми освоювали фактично нові професії, нові види робіт. Нам доводилося робити роботу, яка нам була непритаманна, яка була зовсім іншою. Але ми знали, що ми працюємо задля людей, задля їх добробуту, щоб зігріти їм теплом своєї душі. В подальшому нам не страшна будь-яка робота, тому що ми на сьогоднішній день знаємо, що ми впораємося з будь-яким завданням, яке б не стояло перед нами на виконання.
Дорогі наші, вітаємо з професійним святом. Добро завжди повертається сторицею, тож будьте щасливі та здорові. Наснаги вам та добробуту. Вікторія Пальчик, Олексій Кражановський, Кременчуцькі новини.
Високоефективне медичне обладнання італійського виробництва від фонду ООН ЮНІСЕФ отримали в Кременчуцькому перинатальному центрі. Більше про благодійну підтримку далі. Допомогу у вигляді сучасного та високоякісного медичного обладнання отримав Кременчуцький перинатальний центр від фонду ООН ЮНІСЕФ. А саме монітори пацієнта, інфузійні та аспіраційні хірургічні насоси, електрокардіографи, доплер-детектор, а також додаткові розхідні матеріали. Обладнання італійського виробництва вже встановлене у відділеннях закладу охорони здоров'я.
Днями ми отримали від фонду ООН ЮНІСЕФ благодійну допомогу.
В вигляді обладнання. Хочу сказати, що це надсучасне обладнання, італійське обладнання. Мало того, що воно найновішого покоління, воно оснащено ще й додатковими розхідними матеріалами. І вже сьогодні це обладнання використовується для пацієнтів і продовжуємо використовувати його кожен день.
Таку цінну підтримку від міжнародної організації отримують не вперше. Кременчуцькі лікарі дякують благодійникам за можливість надавати якісну медичну допомогу українським пацієнтам навіть в умовах війни.
Дуже вдячний фонду ООН ЮНІСЕФ. Це вже не перша допомога, яку ми отримуємо. Хочу запевнити всіх, ця допомога кожен день використовується в наданні допомоги нашим пацієнтам.
Ми вдячні всім, хто у такий складний для нашої країни час підставляє міцне плече допомоги та підтримки. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. СБУ вже не раз зверталась до українців із проханням не оприлюднювати фото та відеоматеріали обстрілів, де видно масштаби ураження об'єктів інфраструктури. Чому не можна публікувати подібні дописи та які наслідки це може мати, дивіться далі.
Наразі Україна воює не тільки на військовому фронті, а й на інформаційному. Ворог щогодини моніторить інтернет-ресурси з метою знайти якомога більше інформації про роботу української ППО і наслідки рашистських обстрілів та в майбутньому використати її проти нас. Публікації про прильоти по об'єктах критичної інфраструктури наших міст дуже шкодять. Російські блогери і пропагандисти будуть тиснути психологічно, а військові врахують свої помилки та зроблять усе можливе, щоб наступна ракета влучила прямо в ціль.
Для противника, коли вони розуміють, що їх дрон долає сотні кілометрів, а іноді це навіть за тисячу, дуже важливо розуміти, чи пройшов цей дрон маршрут, чи досяг він того міста, куди його відправляли, чи вразив він в кінці кінців ціль. Так от, єдиним джерелом інформації для нашого ворога є саме наші з вами фотографії в соціальних мережах.
Фактично, подібні відео допомагають російським військовим коригувати свій вогонь по українських територіях.
Кременчуцькі правоохоронці спільно з військовою адміністрацією та Службою безпеки України постійно здійснюємо моніторинг соціальних мереж та публікацій, які є у соціальних мережах, телеграм-каналах та засобах масової інформації. Хотілося б звернутися до наших мешканців під час повітряних тривог. І взагалі не публікуйте інформацію, пов'язану з роботою наших військових, також будь-яку інформацію, яка стосується прольотів, прильотів, вибухів і так далі. Ні в якому разі не вмикайте в своїх телефонах функцію місцеположення, тому що так ми працюємо на руку ворогу, і за це передбачена кримінальна відповідальність.
На жаль, багато хто, навіть попри заклики Служби безпеки України, продовжує хайпувати на влучанні ракет і безпілотників у своїх соцмережах.
Поширення відео я здійснив через мобільний месенджер серед своїх знайомих, а вони розповсюдили його через мережу інтернет.
Вказані відеоматеріали були використані російськими ЗМІ для проведення спеціальних інформаційно-психологічних операцій проти України та коригування точності завданих ударів.
Також яскравими прикладами цього є телеграм-канал Анатолія Шарія, де постійно публікують фото та відео прильотів із точним вказанням назви об'єкту, а також місцеві канали Труха, де інформація про вибухи з'являється значно раніше, ніж це коментують офіційні джерела.
З початку війни на території Кременчука та Кременчуцького району кременчуцькими правоохоронцями та правоохоронцями області було виявлено декілька фактів саме співпраці з ворогом. На даний час тривають слідчі дії і особи понесуть за це кримінальну відповідальність.
Якщо під час повітряної тривоги ви бачите в небі підозрілий об'єкт або володієте будь-якою інформацією, яка може допомогти нашим військовим, відразу повідомляйте про це через застосунок ЄППО або на лінію 102. І пам'ятайте, що навіть випадково, поширивши якесь невинне на ваш погляд відео, ви можете допомогти ворогу. Тому, будь ласка, утримайтесь від публікацій та поширення дописів щодо обстрілів і прильотів.
Давайте використовувати усе заради нашої перемоги. І заради перемоги будьте, будь ласка, мудрими. Не публікуйте деталі роботи нашої протиповітряної оборони, коли ви чуєте, як хлопці працюють.
Довіряйте лише інформації з офіційних і перевірених джерел. Разом до перемоги. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Все про спорядження та його види. ДФТГ номер 12 організувало навчальну лекцію, на якій боєць ЗСУ розповів про військове екіпірування. На заході побували наші журналісти і детальніше про все розкажуть у сюжеті.
Добровольче формування територіальної громади номер 12 вже довгий час готує мирних мешканців Кременчука до можливого погіршення ситуації. ДФТГ проводить вишколи та навчальні лекції з військової справи. Вчора про важливе військове екіпірування розповів воїн ЗСУ. Під час лекції присутнім демонстрували та розповідали про найважливіші частини спорядження. Ці знання є важливими як для військових, так і для цивільних людей.
Розповідала людина, яка має безпосередній бойовий досвід, от, і він просто зараз тут перебуває певний час в нашому місті. От, він привіз з собою весь свій інвентар і показав нам, розказав все більш-менш детально. Трошки змінили формат, тобто то закриті заходи, зараз ми плануємо серію відкритих заходів, от, куди зможе прийти будь-хто, будь-яка цивільна особа і отримати якісь базові навички, знання, які зараз навіть цивільному населенню будуть не зайвими.
Військовий розповів присутнім про всі аспекти підбору спорядження. Чоловік детально розібрав кожний предмет екіпірування.
Плюси і мінуси. Кераміка. Вона композитна, 4 класу захисту. Зазвичай. Є європейські плити 25 на 30, є американці. Маркування САПІ, є САПІ. Американці здебільшого більший розмір мають.
В чому перевага кераміки? Вона відносно легка, якщо сталь. 7,62 тримає.
У такий важкий для країни час Сергій вирішив долучитися до лав тероборони, аби в разі мобілізації бути готовим до всього. Хлопець вважає, що такі лекції необхідні і військовим, і звичайним людям.
Це реально необхідно. Люди повинні знати, як їм надати першу медичну допомогу, як їм у випадку чого підігнати екіпірування, тому що ми всі розуміємо, що зараз під призив може попасти будь-хто. Абсолютно люба людина може потрапити під призив.
Валерій радий, що дізнався багато нового про військове спорядження, адже це одна з найважливіших частин бойової підготовки.
Тактику изучаем, обращение с оружием, а вот по поводу экипировки, то, что кто достал, кто что-то сумел, кому, если товарищ что-то подсказал, тут, допустим, то покупает или достает. А вот так человек детально, который вот непосредственно участвовал в боевых действиях и все применял эту экипировку, то, конечно, он дает более профессиональные, детальные советы. Мы не владеем такими знаниями, как человек, который воевал.
Подібні зустрічі надзвичайно важливі в наш час, адже ніхто не знає, знадобляться ці знання на практиці чи ні. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Працівники ДСНС регулярно проводять інформаційні рейди з населенням задля запобігання виникнення пожеж у побуті. Сьогодні оперативники поспілкувались з мешканцями Петрівки. Які найчастіші причини займання вогню та який штраф за паління листя у наступному сюжеті.
Нехтування правилами пожежної безпеки призводить до того, що у житлових будинках пожежі виникають значно частіше. Найчастіше винуватцями більшості з них є самі мешканці, які не дотримуються правил. Аби нагадати кременчужанам та застерегти їх від можливої трагедії, працівники ДСНС регулярно проводять інформаційні рейди та спілкуються з мешканцями у різних частинах міста. Сьогодні рятівники проводили профілактичну роботу з мешканцями Петрівки.
Дуже виникає багато пожеж в побуті. Будьте обережним, коли виходите з дому, вимикайте електромережу, не перенавантажуйте електромережу. Якщо користуєтесь відкритим вогнем, бути потрібно обережним і ніякому разі не палити в ліжку.
З початку року в Кременчуці зареєстровано 85 пожеж у побуті. Найчастішими причинами займання є необережне поводження з вогнем, паління у ліжку в нетверезому стані, перевантаження електромережі. Оперативники закликають дбати про належний протипожежний стан власних осель та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками.
Рятувальники наголошують, що в ніякому разі не можна перенавантажити електромережу, в ніякому разі не можна курити у ліжку, Вмикати дуже багато електроприладів в подовжувачі, залишати малолітніх дітей без нагляду. Також рятувальники наголошують, щоб розповідали правила пожежної безпеки в побуті стосовно людей, які обмежені в переміщенні, а також людям похилого віку.
Також рятувальники застерігають, що ні в якому разі не можна випалювати листя на присадибних ділянках. Дим від вогню надзвичайно шкідливий для здоров'я людей, а також може спровокувати пожежу, вогонь від якої перекидається на оселі та нищить майно громадян.
Опале листя краще переносити в спеціально облаштоване місце на території приватного домоволодіння для того, щоб воно перетворювалось на компост. Разом з цим нагадуємо, що є адміністративна відповідальність для громадян, які випалюють опале листя. Штраф складає від 3060 до 6120 гривень.
У разі виникнення пожежі телефонуйте за номером 101. Пам'ятайте, тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні кожен українець прагне допомогти армії, переселенцям, аби наблизити перемогу України. Наші журналісти дізнались у мешканців Кременчука, що саме вони роблять у такі важкі часи для нашої країни.
Переселенцям, як можемо, так допомагаємо, звісно. Дитячі речі, що залишаються, передаємо. Були теж біженці, у нас на роботу влаштувалися, мебель якусь їм давали. Ну, тобто, що можемо, чим самі можемо, тим допомагаємо. Живемо небагато, але ділимось тим, що є. Ми нікуди не втекли, ми залишились тут, ми віримо в нашу перемогу, живемо і дуже надіємося, що все буде гаразд. Максимально допомагаємо.
Я для цього працюю, плачу справно податки.
Ну, робимо потихоньку, допомагаємо, щоб економіка немножко лучше була.
Єдине, що ми робимо найважніше, це інвестуємо гроші в нашу армію. Регулярно відправляємо, допомагаємо нашим волонтерам. Отак. І чекаємо призову, якщо потрібно буде, будемо їхати воювати.
Я скидываю деньги постоянно на помощь. Переселенцы – это мы. Поэтому мы перебрасываем сколько можем, сколько есть возможность. Поэтому перебрасываем туда деньги. Вещи, которые детские, там, если есть какие-то свободные, мы относим туда переселенцам, которые точно так же деткам, которые меньше.
Перераховую гроші на ЗСУ через Приват24. Відправляли посилку військовим. Їжа, носки теплі, термо, ну і консервація таке.
Допомагаємо ЗСУ грошима, як можемо.
У школі зараз проводяться проекти, як зігрій Військовослужбовця, і я закупила багато теплих рукавиць та шкарпеток для наших військових.
Я волонтерю, я SEO-копірайтер. У мене на Фейсбуці вся робота видна. У мене однокласники воюють, кому 50, кому 53 роки, 92, 93, 95 окрема механізована бригада.
Україна стрімко рухається на своєму шляху до перемоги. Ми віримо в це. Ми допомагаємо один одному. Тільки разом, об'єднавшись, ми здолаємо ворога. Слава Україні!